Ніц. Позор, позор. Все поламав, блядь. Тут трісло. Тут, де було заварено, трісло, і тоги трісло внизу. Ось воно підігнуло. Так, тут, тут закліпало. Видно, як підігнуло. Дальше. Отак Іван косить. Отак Іван косить. Вже комбайновські, блядь, сегменти, тут все шатає. Ех, позор, блядь. Ремінь один пішов спати. Другий вже вон хтось покусав, блядь. Жук покусав, блядь. Ай, ну, Іван, бляха, падло, ніц не хоче робити. сімдесят п'ятий рік. сімдесят п'ятий рік, двісті десять кілограм. Але що ти зробиш? Господар, господар хріновий, бля, не хоче.